В нашій зоні відповідальності пересування броньованої техніки помічено не було протягом останніх півтори доби точно. Помічали легку автомобільну техніку, яка також, на мою думку, застосовується більше для того, щоб підвести боєприпаси, підвести снаряди, підвести забезпечення для пілотів Б П Л А, F P V ті самі, мавіки, Б К до мавіків і взагалі здійснити підвоз продуктів і будь-якого логістичного забезпечення. Це лад типу буханки, УАЗи, різні такі машини, які якраз використовують для забезпечення. Звичайно, у зв'язку з тим, що логістика не є найкращою зараз у противника, так само вони нам намагаються зробити все, щоб нашу логістику уповільнити, унеможливити, то вони наносять вогневе ураження по нашим логістичним маршрутам і намагаються свої логістичні маршрути забезпечити зараз за допомогою таких днів перемир'я.